Вже з вікон викидають.
Да, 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 конечно. Проходьте.
Та не пускали ж, я тепер боюся.
Та Боже упаси.
Я готов пройти медосвидетельствование вот сейчас, в присутствии Валерия Сергеевича, если он заявляет, я готов прямо сейчас с вами ехать в больницу, в любую, Марганец, Никополь, Днепропетровск, и доказать все
Да.
А тут не скільки, е, що не потрапить, ідуть ізбрані до вас в кабінет, мені руки відбивають.
его позиции. Избранных в мене ніколи не було, не є і не буде.
Віктор Вікторович каже, та
Хто, хто, хто захотів привітати, привітали і пішли. Мої друзі, вчора мій було народження, ми збиралися
так не на робочому же місці це все діло.
друг друг другу. На робочому місці, ви бачите, я все займаюся роботою.
Ні, зараз хорошо.
Я спускався, ви мені ні слова, ні півслова не сказали, щось з Віктором Вікторовичем рішаєте.
Так, мене ось е, жіночка туди.
Розмова йде про мене і про вас. Причому тут жіночка? Жіночка вдома у вас, жіночка, а тут у нас працівники.
Ну.
Ви мене бачите, як я йшов? Чого ви до мене звернулися? Ні слова, ні півслова. Я буду...
А ті, хто тут остався тоді, <laughs> як ви вийшли?
Не поняв.
Ну, ви вийшли, тут ще люди вас.
Так у Тамари Петровни сьогодні нарада була.
Ні, тут.
Які?
Можна ще? Можна заяву е, напи, е, написати за те, що е, прийшов цей громадянин, почав знімати. І ззаді, ззаді ним е, пройшли два молодих юнака.
Так це публічне.
Один е, славянської національності, другий не славянської. Вони взяли з фотоапаратом, почали угрожати, що каже, ми вас зараз тут шашкою всіх ви, видимемо. Я кажу, я не поняла, я зараз визву міліцію. А він каже, що ти мене лякаєш?
Ні, ну то, то що ті ходили, фотографували, я теж думав, що це чиїсь хлопці.
Підождіть, шановні колеги, Валерій Сергійович, Валерій Сергійович, особисто до мене які у вас претензії?
Ні, ну те, що виклав, перевірити.
Я вас питаю.
Ну, ви, Валерій Сергійович, що?
Ну, в робочий час.
Є, є у вас свидетели?
Заяву, заяву зараз писати?
Та ну, зараз, да, давайте, спочатку розберемося.
Да, я напишу заяву.
Е, Оксана Костянтинівна, підождіть, дайте по суті, бо мені треба працювати. Валерій Сергійович, він чоловік вольний, може дозволити. Мені держава платить заробітну плату за те, щоб я працював.
Правильно.
Да.
До мене як я не збираюся страти, я вам ще раз кажу, русским язиком і українською мовою, якщо ви не розумієте.
Працювати, а не устраивать е, в робоче время. Так.
Ну, в принципі, ви побачили, що тут нема на що. Ми зараз, я від нього пояснення напишу, зараз їздимо в больницю, освидетельствую, тим более тим,
Да, я бачу, зараз все наладили, да. Угу.
Ви наполягаєте,
він, він,
Ні, я,
давайте.
да, він.
Ні, я...
я факт, е, що зараз робота нормальна, можна до вас звернутися. Все нормально.
Ні, давайте так, тому що ви ж пізніше скажете, що я був п'яний або ще якийсь. Нема питань.
Ні, провед... для цього хай проведуть е, от, е, компетентні там освідування чи що там.
Да. Хорошо.
Все, ваша заява зареєстрована, пояснення напишемо.
Хорошо. Але, але це буде виступати як наклеп, якщо не підтвердить, ноль промілі мене, вообще там, даже від кефіра. Ви тоді, по- ні, ви тоді публічно, ні.
Ну, нема, то й нема.
Ви тоді публічно у своєму Ютубі.
Ви тоді публічно, через газету, вибачтесь.
І в Ютубі виставите оце.
Ні, тільки так, тому що не треба мені.
е, це. Я вас...
Я вже, ви бачите, я вже сивий став.
Е, Мною е, факт, е, що е,
Який факт?
Який факт?
е, гульок на робочому місці, от это, і запах іде, і зараз запах із кабінета.
Який, який, який?
Валерій, Валерій Сергійович,
Може, ви й не пили, але пускай проведуть.
До вас, до, до вас, коли люди звертаються, ваші атошники, з якими ви працюєте, коли хлопці підходять сюди,
то тут такий запах.
Е, підождіть, ну, ну, поняв.
такий запах. І не, і не треба...
Ну я не кажу, що ви п'яні, я кажу, запах в коридорі, от зараз в приміщенні з цього іде.
Підуть, так, а як нам людей, коли йде стоїть з запахом, мені не пускать на е,
Ну все.
Понеділок.
цей, е, в прийомну? Мені не пускать прийомну?
Ні, ну. Е, так а чого я прийшов?
Напишіть звернення до цього.
Чого ви тоді е, не пускали мене?
Я вас не пускала.
Тільки?
Підождіть.
Ну ви двері там руку мене шпокнули.
Я не спускала.
Валерій Сергійович,
Ви
А тут люди ось.
Валерій Сергійович, я, я хочу, підождіть.
прийшли зі своїм, своїм фотоапаратом і почали мені це, от що я знаю, що це, чи фотоапарат, чи це може якась бомба там е, заложена.
Я кажу, під, підождіть. Я, я наполягаю,
Та ну що говорити.
Та ну що?
я, кажу, я наполягаю, щоб в вашій присутності, щоб не було, що там сказали, що якийсь там, е, якийсь фактор, там, що я там використав своє службове становище або ще щось, щоб ми поїхали за вами, освідетельствували, не при вас.
Ні, ну хорошо, як покаже, все нормально, да. Ну, на місці порядок наладився, благодаря тому, що я до співробітників звернувся, і благодаря камері, як я пішов, і активістів, що тут творилося.
Та, та він був порядок.
По, е,
Пшенічний, йду до пшенічного, пшенічний, каже, ти до мене в кабінет зайшов. Каже, зайди і туди тепер так.
Та ну які питання?
які питання?
Все, дякую.
Тобто ви, ви з нами будете їхати, чи немає необхідності? Дивіться самі.
Та мені нема, ні, мені е, необхідність.
І е, пишемо, і, і можна в письменному виді, що зараз Валерій Олександрович, ви берете Валерія Олександровича в присутстві Павленка, їдете освідчитися. Якщо ні, він е, пише і е, дає е, про вибачення.
Підождіть вибачення, до вас не потрапиш на робоче місце і йде,
Ви
Я...
що зайшов.
потрапили, ви
Ви закривали.
Стоп, Валерій
потрапили.
Я потратив після того.
Сергійович, підождіть, я йшов, ви мене побачили, ви до мене ні жодного слова не звернулися.
Ні, не після того.
Як ішов, так ішов.
Тому що я пішов сюди опять в цей кабінет, що
Так,
А
тут робити.
якщо ви до мене, то я ж мене бачите, я б разом з
я вам сказала, що нема.
Ну, зараз я тут.
вами пішов би.
То, що і начальник, е, перший заступник був на, е, не на місці, я вам сказала, нам немає, він вийшов по справах. Ви його побачили.
А тут. Чу, ну я б став би тут почекав би в коридорі.
Ні, давайте ви, до, ви з дому вийдете, а до вас
Валерій Сергійович,
Та ні, ну чоловік на роботі, ну що він, да, ну це ж
прийде хтось додому і все.
ні, ви давайте вже,
не то, що.
І, о, будь ласка, від мене заяву теж прийміть. І розберіться.
Ми зараз сюди ще вернемося.
все, спокійно, без гарячки.
М.
Без горячки, потому що вам, вам дихнуть сейчас.
Ну, чи.
Чи їдемо туди?
Не на. Я е, чую по, по приміщенням.
Ні. Я не знаю.
Я вас умоляю.
І зараз я бачу, що.
Ви не експерт, Валерій Сергійович. Ви свої фантазії оставте при собі.
Я ж не, не проти. Не проти.
Так не проти, так, а ви ж
Все, дякую.
їх, їх кидаєте. Телеефір, який ефір?
Записали?
Да, все, дякую.
А я е, кажу, що я пишу е, заяву.
Та, конечно, провірте, хто то. Мені теж інтересно, що тут за лица були.
Мені просто. Вони йшли, вони сказали, вони з вами.
Я якесь пояснення.
Ні, я стояв, вони.
З вами. От ви ходите, фотографіруєте, а такі люди, які можуть тепер під, підложити бомбу, благодаря вам.
Може бути. А чого ж ви мовчали тоді?
Вам.
А як? Я.
А я сразу їм казала в коридорі, у мене всі з кабінетів повиходили, то що вони заходили в кожний кабінет.
Як вони. Ну, я їх тут, чесно, не бачив, я їх бачив на вулиці. Так що.
А вони сказали, що це ви їм сказали. Понімаєте чи ні?
Щоб зайти сюди. Ну, возможно, потому що недовольних було на низу було много вот этой ситуации.
Да.
І ті, кого за.
Ну, а тепер, а тепер я хочу сказати, якщо що случиться, я заяву даю е, встречну.
Угу.
Якщо що случиться, е, ви будете винуваті, тому що ви прийшли і за вами вони прийшли.
Да, шукайте, конечно, їх.
Я вам вполне серйозно кажу.
Все. Шановні.
Все, дискусія припинилась. Дякую.
Та такої дискусії нема. Спасибо, що не забули. Тільки, Валерій Сергійович, ми з вашого наше отношення. Я йду, ви мене бачите, ноль емоцій, я виходжу.
Звісно, і мене вже е, тут ваші колеги накрутили, я вас, ну, побачив, пройшов, я їх целенаправленно тепер роботу паралізовано.
Все.
Я вам сказала, що Валерій Олександрович вийшов по справах. І ви його.